Якщо до вас, неважливо яким шляхом, через родичів, знайомих, онлайн, офлайн, яким чином, звертаються з пропозицією щось зробити, підірвати, вистрілити, передати якийсь пакунок, залишити, в, наприклад, біля райвідділку поліції, або якийсь невідомий пакунок перевести з точки А в точку Б, передати незнайомій особі, я дуже пропоную, наполегливо кажу, по-перше, а, відмовитися від таких речей, не виконувати, які б гроші не пропонували. Друге, якщо ви відчуваєте, що, ну, відчуваєте, знаєте, що вам пропонують дійсно кримінал, одразу повідомити правоохоронні органи. Ви не несете відповідальності за те, що ви зробите. Ви не, ви не несете відповідальності, не будете притягнуті до кримінальної відповідальності за, тільки за умови того, що ви нічого не зробили протизаконного. Якщо одразу повідомили, жодних кроків інших не вчинили, а вам навпаки подякують, можливо, навіть грамоту випишуть, можливо, навіть і медаль дадуть. І друге, якщо до вас от таким чином, як ви розказали, звертаються начебто співробітники контррозвідки, кажуть, ти спілкуєшся зі зрадницею або зрадником, терміново починай виконувати наші завдання, одразу кладіть слухавку. Ес бе у, Нацполіція, Де Бе Ер, НАБУ, вони таким чином не працюють. Вони, а, запрошують людину до себе, до приміщення, до життєрадісної будівлі сірого кольору з, ем, на, господі, з табличкою, яка це установа, тобто ви чітко знаєте, куди ви приходите. Б, ну це найбільш негативний варіант, вам ламають двері і вони самостійно приходять. Третіх варіантів, це по телефону керувати, так вони не працюють. Сміливо кладіть слухавку, шліть на три літери і одразу повідомте правоохоронців, що до вас таким чином зверталися.